Добрий вечір, брати та сестри. Нехай Господь благословить рясно всіх. І поділіться ефіром на своїх домах і на наших сторінках. І на своїх сторінках теж поділіться, брати. І потушіть звук на наших телефонах, якщо на то ваша ласка буде. І у мене таке бажання, щоб ми зараз записували, це буде такий, я трохи дам такий алгоритм дій, що нам треба буде по домашкам людям сказати. Чи можете показати прямий ефір, там поговорити з людьми, і пусть люди там подивляться на домашки. Ну, людина повинна приготувати себе до чуда. Ну, їй треба трохи наставити людей. Бо люди у нас не дуже розуміють. І знаєте, це релігіозність, вона зіграла свою таку певну, таку не дуже гарну частину в житті людей. І люди вірять по-своєму.
Амінь.
Можна сказати, взагалі не вірять.
Амінь.
І у них, у багатьох людей уява про церкву, про зцілення, про Ісуса взагалі інше. Не таке, як біблійне, не таке, як в Біблії написано. Зовсім інакше. І тому треба буде людям показати, розказати, ну і попроповідувати на цю тему в цьому ключі, щоб людина, це на всіх домашках, на своїх, на центрах теж проповідуйте, будь ласка. <clears throat> Порядок дій.
Тема, да?
Да. Порядок дій до чуда, якщо хочете. Порядок дій. Чи порядок дій. Можете так записати. <clears throat> Вань, порядок дій. Ти записував проповідь, мабуть. Да? А взагалі порядок, да? Само слово таке ключове — порядок. Порядок – це порядок.
Амінь.
І Бог у нас є Бог порядка і устройства.
Амінь.
Якщо буде порядок, все буде порядок. Не буде порядка, буде безпорядок.
Амінь.
Амінь. І Бог, Він любить порядок. І взагалі для того, щоб іноді прийшло чудо нам, нужен порядок. І для того, щоб отримати людям чудо, теж є певний порядок дій. І коли ми читаємо ті ж місця Святого Письма, де Ісус зцілював там людей, там бісів виганяв, там теж є в кожному окремому випадку є певний порядок.
Аминь, да.
Але ж Господь може діяти, як Він хоче.
Аминь.
Но взагалі Бог любить порядок. І повинен певний бути порядок. І пам'ятаєте, в Луки написано, 9 розділ, 14-17 вірш. Я маю надію, там в ефірі слышно, чутно все, да?
Да.
Іде зв'язок.
Я записываю, не сижу в телефоне.
Ага. А наушники є на ефір? Да? І в 9 розділ Луки написано 14 і 17 вірші. Я просто напомню вам трошки, що було тоді. Бо їх було близько 5000 мужів. Але він сказав учням своїм: розсадіть їх рядами по 50, і зробили так, і розсадили всіх. Він же, узявши 5 хлібів, 2 рибини, і поглянувши на небо, благословив їх, приломив і дав ученикам, щоб роздали народові. І все їли, і наситились, і набрали залишки 12 кошиків. Чудо. Бог приломив хліб, дав людям хліб, і ще залишилось. Круто, коли залишається.
Аминь.
Да? Отак от день народження, чи ще щось там, якесь там свято якесь там, накупив там все там, і залишилось. <laughs> Гості добре прийшли, не їли нічого. <laughs> І залишилось 12 кошиків. Чудо. Но перед тим, як сталося чудо, що там було? Що Ісус зробив? Він розсадив, сказав, щоб учні розсадили їх рядами по 50, рядами по 50.
Ісус зробив певний порядок. Так?
Аминь.
Певний порядок. Попросив зробити учнів. Скажіть мені, ну можна було би зробити чудо без цього порядку? Ну, як би нами так, чоловічими мозгами. Ми ж розуміємо, що на що там розсаджувати, да, там, як би там. Ну, все одно, да, Ісус розсаджує людей і потім тільки робить чудо. Ну, замислювався хто-небудь над цим чи не замислювався? <clears throat> Я думаю, що це має сенс і це має, ну, якби має місце бути і в нашому житті. Да? Жара сьогодні? Що ви всі такі?
Душновато. Да нормально.
Все добре. Вань, ти не на плюс поставив? Там холод стоїть. Да, трохи холодніше зробіть. І, ну, це свідчить про те, що Ісусу подобається порядок. Коли порядок, трапляється чудо. Взагалі, саме по собі порядок, коли порядок, да, це вже чудо.
Да, ну, да.
Іноді до когось додому прийдеш і там дивишся, там взагалі нема порядку. І ти розумієш, а до когось прийдеш, вдома порядок, і думаєш, що тут чудо, здесь чудо. Амінь. Здесь живуть чудні люди, <laughs> які роблять чудеса. <laughs> Також є і порядок дій зцілення. Я рахую, що це теж важлива тема. В Марка перший розділ, 40-44 вірш написано про прокаженого. Ми всі знаємо це місце Святого Письма. І коли Господь його зцілив, теж був певний порядок дій. Марка, перший розділ, 40-44 вірш. Да, написано, приходить до нього прокажений і, благаючи його та падаючи перед ним на коліна, говорить йому: якщо хочеш, можеш мене очистити. Ісус, змилосердившись над ним, простягнув руку, доторкнувся до нього і сказав йому: хочу, очистися. І як тільки сказав, зараз зійшла з нього проказа, він став чистим. І, заборонивши йому негайно, відіслав його і сказав йому: гляди ж, нікому нічого не кажи, але іди Піди покажи священникові і принеси за очищення твоє, що повелів Мойсей, на свідчення їм. Амен. І тут є певний порядок. Певний порядок, який можна побачити в цьому зціленні. Перше, приходить до нього прокажений. Ну, до нього ми маємо на увазі, приходить до Ісуса прокажений. Приходить. <clears throat> Знаєте, це така певна частина того, що повинен зробити чоловік. Взагалі, що повинна зробити людина. Це одне із найважливіших моментів в зціленні. Людина повинна прийти до Ісуса.
Амінь.
Знаєте, що дуже цікаво. Коли ти дивишся на того прокаженого, взагалі ті прокажені, вони не мали приходити в міста, і вони не мали ні до кого доторкатися. Вони не мали навіть наближатися до людей. Ну цей прокажений, він наблизився до Ісуса і наблизився настільки близько, що Ісус міг доторкнутися до нього. Знаєте, у цієї людини була така дуже велика жага до зцілення. Він хотів зцілитися. І ось людина, яка приходить до Ісуса, вона повинна хотіти отримати зцілення. Амінь.
Амінь.
Знаєте, чому я кажу, що люди у нас більш такі релігійні і ті люди, які тільки поприходили до Христа і ще недовго ходять до церкви, і у них своя уява про зцілення, про церкву взагалі, про все. І вони не розуміють взагалі, що нужно робити і що не нужно робити, і як це нужно робити. І наша з вами задача – це показати, розказати людям, що йому треба робити, хоча б трошки розказати пошагово, що треба робити. Людина повинна дуже хотіти отримати зцілення, розумієте? Бо у нас люди як? Ну, якщо Бог захоче, Чи я буду йти, може там деревину якусь спіляють, і там буде Діва Марія, і я там того сока поп'ю, там лизну ту деревину, і я там зцілюсь. Ну, знаєте, як у нас же ж люди набожні, всі думають, що от там чи ікона потече, чи ще щось там таке, да? Якесь щось повинно статися. <clears throat> Якась містика повинна статися, і людина тоді получить своє зцілення. Но Біблія нам каже трохи по-іншому. Вона каже, що людина повинна хотіти отримати своє зцілення, і вона повинна наближитись до Ісуса Христа. Наблизитись до Ісуса Христа. Той прокажений, він дуже хотів зцілення. Знаєте, це наша з вами задача, щоб людям так розказати, щоб людина захотіла зцілення. І розказати так, що це не важко отримати зцілення. Не треба шукати деревину, чи не треба шукати якусь ікону, чи не треба шукати ще щось таке, що приїжджає тільки раз в 10 років до Запоріжжя. А людина може отримати зцілення на цьому служінні. Тільки треба, по-перше, треба його бажання, щоб отримати зцілення, і прикоснутися до Ісуса Христа, наблизитись до Ісуса Христа. Наблизитись якомога більше, ближче до Ісуса Христа.
Амен.
Знаєте, коли Ісус нам оставляє ці алгоритми, Він каже, що це не важко. Получити зцілення, це не так уж і важко. Що таке наблизитись? В Біблії дуже-дуже багато місць Писання, де Бог обіцяє нам про зцілення. Дуже багато. І що таке віра? Віра – це коли ми розмірковуємо над Словом Божим. Це коли ми беремо обітниці Слова Божого і беремо їх в своє серце і робимо їх своїми. Коли ми сповідуємо це Слово Боже, коли ми молимося цим Словом Божим, коли ми благаємо Бога, коли ми просимо Бога, коли ми читаємо певну літературу.
Амінь.
Це теж те, що дає нам наближатися до Бога. І це перше, що нам треба сказати людям, що люди не важко наблизитись до Ісуса Христа. Пам'ятаєте, у нас навіть була така літературка, такі маленькі брошурки ми давали там «Приготовь себе до чуда». Була російська, там «Приготовь себя к чуду». Такі маленькі були брошурки, такі маленькі брошурочки були. І ми там роздавали ті брошурки, там були місця Святого Письма про зцілення.
І людина могла читати, там, і там пару-тройку свідоцтв було, людина могла читати, прочитати обіцянки Божі, там, і прочитати свідоцтво, як Бог діяв в житті тих чи інших людей. І у людини віра тоді росла. Наша задача зробити те ж саме. Надо розказати людям, що до Ісуса нужно наблизитись. І цей тиждень, який у нас буде до служіння, до Ісуса треба наближитись. Випишіть собі для себе місця Святого Письма, там, де є обітниця Бога про зцілення, 3, 4, 5, там скільки штук, зробіть, роздрукуйте і дайте людям. Просто роздайте людям, і щоб людина цими обітницями почала молитися до суботи. Просто хай молиться, хай молиться, провозглашає, говорить про це. Хай людина робить все, щоб показати Богу, що йому потрібно то зцілення, що він хоче зцілення. І хай молиться, хай каже ті слова Святого Письма. Ну, всі ж знають, які місця про зцілення, є обітниці. Ну, випишіть собі просто там на бумажечці і людям роздайте. Амінь.
Аминь.
Що таке наблизитись до Бога, до Ісуса? Ну, давайте скажемо людям, пусть люди, хто дуже хоче зцілення, хай підуть в пост. Пост – це така штука, це такий інструмент, такий універсальний інструмент, коли ти можеш наблизитись до Бога. Ну, відмовся від чогось ради Бога і ради свого зцілення. Пусть людина просто відмовиться від чогось. Хоч і пару днів хай попоститься. Хто може, хоч пару днів. Не може людина пару днів поститись, пусть хоча б один день попоститься. Хай в п'ятницю зайде і до суботи, до кінця служіння пусть буде в посту. Чи хоча б з утра, якщо це людина літня, там, скажіть, хоча б з утра не їж нічого до кінця служіння. Перше, молиться, обітниці дайте людині, хай вона іми молиться і хай попоститься. Той прокажений, він наблизився до Ісуса Христа. Він наблизився. Знаєте, друзі, все в нашому житті від того, наближаємось ми до Бога чи наближаємось ми до Бога.
Знаєте, взагалі в Біблії дуже багато місць написано, щоб ми з вами приближалися до Бога. Навіть сповнилися Духом Святим. І це ми робили постійно. Постійно. У нас постійний повинен бути зв'язок з Богом. І коли є зв'язок з Богом, коли є спілкування з Богом, тоді є і віра. Розумієте? Це перше. Він приходить до нього, прокажений прийшов до нього. І важливо, щоб людина також прийшла. Друге. І була у нього бажання. Друге. Прокажений сказав такі слова. Коли ти можеш очистити, чи коли хочеш ти, можеш очистити мене. Амінь. Ще раз кажу, людині і нам з вами Бог дав свободу волі. І у людини повинно бути певне бажання, щоб отримати зцілення. Амен. Знаєте, коли людина зосереджена на Бозі, то бажання людини і бажання Боже, вони збігаються. І тоді людина отримує своє зцілення. Ви можете людям сказати відверто, що Бог – це той, хто хоче зцілити людину. У Бога нема такого. Знаєте, ще раз кажу, ця релігіозна тема, яка, знаєте, як люди, та нема на то волі Божої. Мабуть, Бог не хоче мене зцілити. Мабуть, там ще щось, знаєте, там таке. Я вам скажу, що читая Біблію, читая Святе Письмо, ти розумієш, що Божа воля – це те, щоб ти був зцілений, що це те, щоб ти був благословенною людиною. Бог хоче зцілювати, Бог хоче освобождати, Бог хоче зцілювати, Бог хоче благословляти. І нічого поганого Він не хоче нам робити. І людям треба сказати про це, сказати, що Бог хоче тебе зцілити. І твоє бажання І бажання Боже, вони повинні якось збігтися. Людина повинна бути зосередженою на Бозі. Амен.
Амен.
Третє. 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 І змилосердився він і доторкнувся до нього та каже: хочу, будь, будь зцілений, будь чистий, там він сказав. Ісус сказав: хочу і будь чистий. Амінь.
Амен.
Хочу, будь чистий. І четверте. Покажи священику. Ну, він повинен був показати священику і принести жертву за зцілення. Давайте я прочитаю. І він каже, принеси. А далі він каже, глядиш, так, але піди покажи священникові і принеси за очищення твоє, що повелів Мойсей, на свідчення їм. На свідчення їм. Повинен показатися священнику, принести жертву і засвідчити. Це четверте. Давайте повернемось трохи до другого, і ми побачимо, що я хочу сказати ще. Давайте резюміруємо це. Перше, приходить прокажений до нього. Перше, має бути бажання, і людина повинна прийти до нього, до Бога. Друге, людина повинна проголосити про своє зцілення. Проголосити. Коли хочеш, очисть мене. Людина повинна бути Зосереджена на Бозі. <clears throat> Зосереджена на Бозі. Людина повинна знати, що Бог хоче її зцілити. Третє. Людина повинна знати, що Ісус хоче зцілювати, і Він йому сказав, що Він його зцілює. Ну, іншими словами, Бог пошле слово, яке буде негайно діяти в житті людини. І четверте, теж те, що важливо, дуже, дуже важливо, як я рахую, це людина після свого зцілення має прийти в церкву до священика, засвідчити про своє зцілення і має принести жертву. Амінь.
Амінь.
Я думаю, що ті 4 шага треба людям розказати. Ще раз, перше, людина повинна прийти, наблизитись до Ісуса. Друге, людина повинна казати, провозгласити, бажати. Третє, людина повинна прийняти Слово Боже, яке Бог посилає в її життя, що Він його зцілює. І третє, людина повинна засвідчити про своє зцілення і бажано принести жертву. Бажано. Бажано. Це, знаєте, як точка така. Ну, пожелательно. Бажано. Бажано. І коли ми дивимося на це, да, на ці вірші в Марка в першому розділі, то ми бачимо, що є певний порядок. Певний порядок. Певний порядок. І коли ми з вами готуємо людей, ми кажемо людям, дивіться, не трудно отримати, не важко отримати зцілення від Бога. По-перше, ти повинен дуже хотіти, бо повинна бути бажання, ти повинен наблизитись до Ісуса через пост, через молитву.
Амінь. По-друге, ти повинен провозглашати то слово, молитися цими обітницями, які є, провозглашати і казати, да, там, в духовний світ, там, Богу казати, собі казати, затверджуватись на цьому слові. Третє, повинні ми прийняти те слово, яке посилає Ісус. Ісус, бо Ісуса желання, бажання Ісуса зціляти нас, і Він хоче, щоб ми були зцілені. Прийняти те слово зцілення, яке буде звучати на служінні, щоб людина на служінні прийняла то слово. Амінь. І четверте, це дуже важливо, людина повинна показати священнику, ну, може показати врачам, справку принести, засвідчити про це. І бажано, щоб людина поставила крапку, взяла б там якусь жертву, да, і принесла жертву. І тримала своє зцілення. Амен. І розкажіть людям, поговоріть з людьми про це. Хай люди готують себе, хай пойдуть в пост, як хто може пойти в пост. Хай попостяться там день, там два, хай читають літературу, дайте їм місця з Писання, хай провозглашають то слово, хай будуть готові прийняти то зцілення, і при кінці кінців, коли людина получить зцілення, щоб вона могла засвідчити про це.
Амінь.
Це важливо. Давайте помолимось. Господь, молимось Тобі, благословляємо Тебе, дякуємо Тобі за це слово.